Співробітниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області під час проведення оперативно-профілактичного відпрацювання Одеської області була задокументована злочинна діяльність двох громадян 25 та 26 років, виходців сусідньої держави. Було встановлено, що дані особи спеціалізувалися на скоєнні злочину на території міста Одеси, а саме скоєння крадіжок з автомобілів. Так, під час проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітниками управління дані особи були затримані на гарячому по вулиці 25-ї Чапаївської дивізії в місті Одесі, коли дані особи відкрито заволоділи майном мешканки міста Одеси, після чого намагалися втекти з місця скоєння злочину та чинили опір співробітникам поліції. В теперішній час Київським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Також даним особам повідомлено про підозру в скоєнні даного злочину та дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Передний кошелек вот этот взят с передней, это задний. И документы, да. Это
Спросите хоть в двух словах, если хоть что-то видел.